Друзі, друга партія суперфінального матчу з волейболу. Чемпіонат Вінницької області. Не хочу казати області, це колись Росія нам нарізала, Україну розрізала на регіон, як вони люблять казати. Назвала їх областями, їх там скільки, 26 чи 27 було там в 38-му році, базовий такий рік був. І поназивали там, і ми досі живемо по цим наративам, по областям цим. Хай у них там буде Курганська, Тамбовська, Калужська, я не знаю, у нас вже ми якось проводимо адміністративно-територіальну реформу, але вона дійшла тільки до уровня, що там, громади і райони, а області як були, так вони і залишилися. Вінниччина! Чемпіонат Вінниччини, юнаки 2008 року народження. 14 команд стартувало. І ось вирішальний матч за перше місце, за чемпіонство між торічним чемпіоном. Команда Вінницької обласної СДЮШ 1, ось вони ближче до нас, форма там майже не відрізняється. Ближче ось до нас, це команда Вінницької обласної СДЮШ. Команда Світлани Скорбатюк і Марії Глухих, до речі. І команда Ямполя. Першу партію з рахунком 25-18 виграють команда Вінницької обласної СДЮШ. 25-18. Зараз друга партія. 2-1 Ямпіль попереду. Подача Роман Левицький. Матвій Зверхановський так скидав м'яч. Дмитро Голуб не зміг пробити з цієї позиції. Якось так Дмитро потух трішки в цьому матчі. Безумовно, ми його знаємо, як знаю його можливості. Хлопчик подав, але так дуже ризиковано. Дев'ятий номер. Так, на грані лінії. А зараз Костянтин Кулик, пасуючий команда Ямполя. 3-2. Кучер пасує Дощанова. Дощанов забиває через Голуба. Вже на перше сьогодні Дощанов переграє Дмитра Голуба. Втомився Дмитро. Я так думаю. 3-3 рахунок на подачі Артем Кучер. Знаю, що батько його буде дивитися цю трансляцію.
Йому потрібна підтримка. Він Артема підтримує, Артем і Настя підтримують батька Олександра Кухара. Дмитро Голуб, 4-3. Христофор. Але не Колумб, а Віталій. 5-3. Ямпіль повів у другій партії, що не було у першій. Там десь тримався рахунок до 8-8, а потім понеслася, як то кажуть. Матвій Зверхановський, 4-5. Розумович пробив Артем. І скидка Сергія Новикова. Бачив майданчик Сергій і скинув туди дуже вдало. 5-5. Ну і вже 6-5 на подачу Матвія Зверхановського. Невдало зараз пасував Костянтин Кулик. Теж втомився Костя. Полятиченко. А це що таке? А це піонербол. Накричав перед цим Юрій Махновецький на Костю, а він трішечки розгубився. Буває таке. Я колись теж грав пасуючим. Причому грав я так ось, як і Костя, коли хлопці грали на рік старше мене, весь 10 клас грав, а я пасуючим був дев'ятикласником. Важкувато було. Ну, тренер підбадьорював мене так більш. Василь Данилович Кріпак, якщо живий десь там. Вірив в мене. Бо у трьох десятих класах нашої школи не знайшлося пасуючого краще, ніж у трьох дев'ятих.
Матвій Зверхановський, 8-5, дивіться, програвали 3-5, зараз 8-5. 8-5, <laughs> прийом. Дощанов пасує, Новіков забиває, Новіков 9-5. Ну все, це такий камбек зараз Вінницької обласної СДЮШ. Да. Матвій Зверхановський. І знову помиляється Костя Кулик. І заміна Костя Кулика, да? Да, заміна Кулика. Ось так, ні, не Кулика міняють. Міняють чомусь Левицького. А Левицький каже, а я тут при чому? Ой-ой-ой. 10-5. Програвали. Скільки там? 7 м'ячів поспіль забиває Зверхановський зараз. Що там? Ні, в аут. В аут, влучив Зверхановський. 6-10. Ну, пасуюча не можна замінювати. Як можна пасуюча замінювати? Дощанов. Непогано в цій зустрічі виглядає Костя Дощанов навіть на фоні Новікова і Кучера. Дощанов свої очки набирає. А Василь Талибов вже ж не просто так приїхав на цю гру. І вчора він був на матчі. Полятиченко. Знаєте, непогано виглядає ліберо Ямполя Богдан Полятиченко. Роман Левицький. Забинтував коліно. Бачите, хлопці грають, а вже скільки їм по 14, по 15 років вже вимушені отак ось бачимо і у Кості Кулика там на лівому коліні. Не подає Новіков. Ризикував Сергій Новіков. Ну, 12-8, 12-7 був рахунок. Тренери, як правило, за такого рахунку дають право на ризик. На подачах мається на увазі. Кучер. Перший темп Артема Кучера.
Все-таки хотілося б більше першого темпу, знаєте, при наявності в команді такого центрально блокуючого, або, як кажуть тренери першого темпа, як Артем Кучер, хотілося б, щоб більше пасуючи, щоб більше заряджали таких гравців, як Дмитро Голуб у Ямполя. Дещо розгубився сьогодні у Бершаді Станіслав Шерстюк. Перший темп. На розминці у нього непогано виходило. Ось у грі. Ось він перший темп під Голуба, бачите? Такий не класичний перший темп, а дещо такий, знаєте, подовжений. Роман Левицький, що там рахунок? 10-13. І така вже велика перевага у Світлани Дмитрівни. І Голуб забиває. А Кучер дивиться волейбол. Тайм-аут Світлана Скорбатюк, звичайно. Розтринькали таку перевагу, 5 м'ячів, зараз 11-13. А бачите, поруч, там, якщо подивитись, за суддівським столиком, поруч з Володимиром Борищуком, зліва Микола Чумак, Микола Федорович Чумак, голова Вінницької обласної федерації волейболу. Ну, звичайно, а де йому бути, як не на таких змаганнях? Звичайно. Перша особа вінницького волейболу. Він же голова, не голова, а президент волейбольного клубу. Там якась цікава назва, там локомотив присутній якийсь, я не знаю, ну виступає він у суперлізі під назвою МХП Ладижин ШВСМ Колос. Ладижин. От Микола Федорович Чумак. Приємно, що він тут на змаганнях. Левицький в аут. Було, як кажуть, птицю видно по польоту. Левицький так викинув цього м'яча, що я вже зрозумів, що м'яч полетить кудись, куди завгодно, але не в майданчик. Голуб забиває вже не першим темпом, а другим. Я таким укороченим другим. Костянтин Кулик, 12-14. Ямпіль в боротьбі. Дощанов. Ні, не встигне Кулик.
Артем Кучин на подачі. Ось він. Ми вам рідко показуємо, як подають ось цього м'ячка. Ну, тут або так, або ніяк. Розумович забиває! Ні, м'яч в грі, Новіков. Голуб, скидка. І ось Новіков заблокував, але партнери не підтримали. Що там, 15-13, 13-15. Дмитро Голуб на подачі. Вінницька обласна СДЮШ була співорганізатором турніру Кубок Подяки Крижопіль 2024. Якраз ці команди грали 2008 року народження. І там Дмитро Голуб, який зараз подавав 12 номер, він виграв конкурс зі стрибків з місця двома ногами. Він стрибнув 2,85. Матвій Зверхановський, 16-13. Дощанов. Я дивлюсь на цих хлопців, мені якось так досадно, що Вінниччина не була представлена на чемпіонаті України командою 2008 року народження. Там різні причини. Не хочу зараз їх всіх називати, а по факту вийшло так. Не грали. І це не є нормально. Дощанов. Так героїчно хлопчик зіграв, але антена зіграла проти команди Світлани Скорбатюк. Рахунок 15-17. Не приймається м'яч Віталій Христофор. І 16-17. Мінус один Ямпіль. Ми бачили сьогодні трисетовий матч з участю Ямполя, до речі, проти Бершаді. Вчора бачили трисетовий матч з участю Бершаді проти якраз команди Вінницької обласної СДЮШОР 1. Світлана Скорбатюк. 18. Костянтин Дощанов.
Ось така хитрість від пасуюча команда Славянського роботи. Не знаю. Ну, напевне, точно знаю прізвище цього хлопця, але можу його зараз ідентифікувати. Це один з мінусів моєї роботи і, ну, поки що у нас якось нема такого розуміння, знаєте, що заявка команди, ігрові номери волейболістів, щоб можна було якось доступно їх взяти і принаймні коментатору користуватися в своїй роботі. А так, ну, кого знаю особисто, всіх називаю. 20-16. Костянтин Дощанов. Крос попадає Роман Левицький. Якось він сьогодні якийсь не такий Рома Левицький. Ну, десь на 50% своїх можливостей грає Роман. А он вона Лариса Сивобородька, це головний тренер команди Вінницька обласна СДЮШ Вінниччина, це збірна Вінниччини 2009 року народження. Вони в березні їдуть на фінальний турнір чемпіонату України. Вони в лідерах. Будуть вести боротьбу як мінімум за призові місця, як максимум за перше місце. І там в складі цієї команди Роман Левицький номер 10, і Костянтин Кулик номер 4. А також Матвій Зверхановський номер 8 з цієї команди. І Віталій Христофор номер 12 ліберо. Ну і команда, яка зараз буде грати, Вінницька обласна СДЮШ 2. Полятиченко. Хорош сьогодні Богдан. Цей м'яч він вже просто не міг потягнути, там Новіков пробив потужно. 22-16. Полятиченко. Дощанов. Новіков. Скидка! Вдала скидка. 23-16. Дощанов з посмішкою. На подачі.
Левицький. Левицький забиває. Чи не запізно? 17-23. Артем Розумович на подачі. Заміна у Юрія Махновецького. І Юрій Махновецький сьогодні встановив рекорд за кількістю замін. Але я від нього чекаю на заміну, щоб з'явився Стас Рудий. Стасік Рудий. Але хапається за останню можливість таки поборотися за очки в цій зустрічі. Кулик. Новіков. Новіков. 24-17 матчбол у команди Світлана Скорбатюк. І це буде чемпіонський матчбол. Сергій Новіков. Світлана Дмитрівна Скорбатюк. Ні, Новіков подав сітку. Хвилювання. 18-24. Все може бути. Але жодна букмекерська контора не бере на себе. Не ставить в лінійку перемогу Ямполя в сьогоднішній зустрічі. Кучер! Кучер! 25-18! Вінницька обласна СДЮШОР 1, Світлана Скорбатюк. Чемпіони Вінницької області 2024. Олександр Мазан не чемпіон. Але сьогодні я був з вами, друзі. Як міг, так показав. Не стріляйте в піаніста. І до зустрічі на волейболі.